Ласкаво просимо на наш канал. У цьому відео ми переглянемо результати двадцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги, а також оновлену турнірну таблицю, найкращих бомбардирів чемпіонату та розклад матчів наступного туру. Поїхали! Перед тим, як показати тобі оновлену таблицю, постав лайк, підпишись на канал і увімкни сповіщення, щоб отримувати відео одразу після їх публікації. Найкращий бомбардир чемпіонату – Мохамед Салах з Ліверпуля, у нього двадцять п'ять забитих голів. Хочу краще тебе пізнати. Напиши в коментарях, з якого міста ти дивишся це відео та яка твоя улюблена команда в прем'єр-лізі. Давай переглянемо матчі наступного туру. Поділися цим відео з другом, який ніколи не знає результати туру і завжди питає тебе, як зіграв його улюблений клуб. Дякую за перегляд. Я залишу тобі два варіанти відео, щоб ти міг подивитися ще більше контенту. До зустрічі у наступному відео.